Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Донати замість квітів та без святкових лінійок. Як у чернігівських школах почався новий навчальний рік. Понад пів тисячі пожеж в екосистемах області від початку року. На Чернігівщині рятувальники проводять профілактичні рейди. Кукурудзу, вирощену на фермерському господарстві біля Чернігова, яке було в окупації, експортують до Англії. Новий навчальний рік у чернігівських закладах освіти розпочали без святкових лінійок. У третій школі замість квітів учні донатили на допомогу українському війську, розповіла директорка Олена Яковчук. Як першокласники розпочали своє навчання та чому ще не всі школярі сіли за свої парти, розкажемо в сюжеті.
Без святкової лінійки та квітів першокласники третьої школи заходять до холу закладу. Діти розпочинають свій навчальний рік не з уроків, а з квесту та знайомства із вчителем. Для вчительки Ірини Турок перше вересня в цій школі також вперше. Радіє, що цьогоріч навчатиме дітей очно.
Навчання дистанційно для першого класу дуже складно. Бо батьки на роботі, а дітям треба приділити увагу, допомогти підключити техніку, зрозуміти, розібратися, як це все робити.
Першокласник Кирил Гордієнко говорить, чекав на перше вересня, бо хотів познайомитись із класом.
Потому что это, наверное, думаю я, що не гірше, чем сад. Бо в школі не надо спать, а в садике надо.
У освітньому закладі ініціювали акцію «Прийди до школи без квітів, натомість задонать на З С У», розповідає директорка Олена Яковчук.
Дійсно, більш доцільним буде, якщо ці кошти, які батьки намагаються спрямувати, да, на те, щоб привітати е, вчителя, краще все-таки спрямувати на підтримку наших захисників.
У навколишніх квіткових крамницях говорять, помітили зменшення попиту на квіти до першого вересня.
Цього року нема таких черг, як завжди. Так, людей є менше.
Ця школа відкрила свої двері поки для учнів перших класів, розповідає директорка. Вибухова хвиля від ракетного удару по драмтеатру завдала приміщенню ушкоджень. Наслідки вдалося ліквідувати до початку навчального року, але частина ремонтних робіт ще виконується.
Цього року у нас міняли вентиляцію в одному корпусі, в іншому мережі опалення. І от в зв'язку з якимись логістичними порушеннями двигун вентиляції поки не доїхав, на жаль, до Чернігова, як і вхідні двері до шкільної їдальні. А значить, неможливо запустити повний процес.
Питання очного навчання обговорювалося із батьками. Більшість підтримали уроки у закладі, говорить Олена Яковчук.
Якщо минулоріч у нас половина на половину приблизно, половина була дистанційних класів, половина очних, То цього року майже всі на очній формі.
Не було ніяких сумнівів, щоб віддати дитину на очне навчання, тому що дистанційне навчання в першому класі, мені здається, не є ефективним.
У дворі двадцятої школи збираються учні. Тут школярі з букетами квітів, також без святкової лінійки, розпочинають новий навчальний рік. Під час боїв за Чернігів у дві тисячі двадцять другому році школа зазнала значних руйнувань. Досі тут йдуть ремонти. Попри це, заклад відкрив свої двері для частини учнів.
першого вересня ми не можемо вивести всіх дітей в офлайн формат, і учні сьомих, восьмих, дев'ятих класів будуть навчатися, можливо, місяць, можливо, трішки більше, будемо дивитись в залежності від ремонту, ходу ремонту, будуть в дистанційному форматі навчатися.
З першого вересня в чернігівських школах навчатимуться двадцять три тисячі п'ятдесят вісім учнів, повідомила про це заступниця начальника міського управління освіти Олена Горна. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
З першого класу він навчається на дистанційці. Після двох років пандемії коронавірусу навчання обмежує повномасштабна війна. Дмитро – учень четвертого класу. Цьогоріч, першого вересня, він знову не йде до школи, навчатиметься онлайн. Таким чином, вся його початкова школа проходить дистанційно. Історія Дмитра типова для всіх учнів Новгорода Сіверського і громади, які пішли до першого класу першого вересня дві тисячі двадцятого року.
Дмитро пішов до першого класу, коли йому не було шести років. Тепер він учень четвертого класу. За ці роки до школи, за словами матері, походив пару місяців. І цього року на перше вересня він зайшов тільки, щоб подарувати вчительці квіти. Навчатись мав би в цьому класі. Тут стоїть стілець, на якому Дмитро сидів першачком. Будівлю школи, в якій хлопчик навчався, російська ракета пошкодила у травні дві тисячі двадцять другого року. Стілець залишився.
Сідай, посидь за столом.
Дмитро каже, якби навчався у класі, обрав би саме це місце – в кутку.
Якщо ти буде вибух, то це саме захищене місце.
До першого класу Дмитро пішов у дві тисячі двадцятому році, у перший рік пандемії коронавірусу в Україні.
Спочатку походили, потім щось був карантин, потім трошки ми щось, може, пару тижнів знов понавчалися і, і все. І ось, ось весь наш перший клас. А далі все, карантин, карантин, карантин і війна.
Другий клас Дмитра повністю минув на дистанційному навчанні, каже Юлія. Спочатку через обмеження під час пандемії, потім через повномасштабне російське вторгнення.
Діти дуже переживали за школу, коли її розбомбили. Дуже важко згадувати, як вони плакали. А потім, коли особливо побачили ту школу, то взагалі. Ми приїжджали, допомагали перевозити меблі сюди ж, ну, все зі школи, і то дуже тяжко було дивитися на той клас.
На онлайн-навчанні минув і третій клас. Сьогодні перше вересня у четвертому.
По комп'ютеру. Сьогодні перший урок пройшов, зараз у них вихідні, з понеділка ми навчаються, ну, починаємо навчатися знову дистанційно.
На питання, кого з однокласників Дмитро знає поза онлайн-навчанням, хлопчик киває головою. Каже, якби була можливість обирати, обрав би займатись у класі.
Тому що коло комп'ютера не бачу нікого вживу.
Щоб хлопчик міг спілкуватися з однолітками, його записали на пару позашкільних гуртків, каже батько Дмитра Євген.
Вони втрачають е, живе спілкування, вони втрачають емоції, які не можна передати через екран монітору. Вони втрачають ті щасливі хвилини дитинства, які вони, мабуть, могли б провести на перерві між заняттями. Хтось щось нове приніс би до школи, розказав, показав. В них цього, цього нічого нема.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
п'ятсот двадцять три пожежі в екосистемах сталося на Чернігівщині від початку року. У результаті однієї з них людина загинула, під час другої травмувалася. Про це Суспільному розповіла головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес в області Валерія Аніч. За її словами, зараз вони щотижня проводять профілактичні рейди, нагадуючи людям, що спалювати рослинність та її залишки заборонено законом. Це не лише шкідливо для екології, а й може призвести до трагічних наслідків. Сьогодні у рейді разом із рятувальниками побувала Олександра Денисенко. Подробиці в сюжеті.
І сто відсотків, і сорок відсотків опіків люди получали, тому що так ось стояли, опалювали сухостій, вдихнули диму, впали і все, і згоріли.
Головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Валерія Аніч пояснює, які наслідки може потягнути за собою випалювання сухостою. Сьогодні вона разом із колегами проводить профілактичний рейд селами Чернігівського району. В одному із них виявляють порушення. На території сільгосппідприємства в Іванівці тракторист підпалив корч та сухі гілки.
Ну, тут поставити треба було техніку, так, місце треба було чуть-чуть, а так не вбрати його як.
За це на чоловіка складають протокол. Тепер він має сплатити штраф – три тисячі шістдесят гривень. Після спілкування з рятувальниками він гасить вогонь та інспектори їдуть далі.
Зараз є багато трагічних випадків, коли, коли люди випалюють траву, потім можуть вдихнути дим, впасти та отримати опіки, несумісні з життям.
Так, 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 так.
Також може загорітися і поле, і город, і хата.
Це ми розуміємо.
У Шестовиці першою зустрічають Ольгу Колесник. Жінка каже, вона сухостій не спалює, а скиртує.
Ми у- злажуємо кучу, воно гниє, а потім гноєм Перегноєм розкидаємо. Колись палили, палили, колись усі. Тут уже тільки картошку викопали, вже десь димує. Ну, тепер уже ніхто не палить. На мусорку вивозять, хто може чим вивезти. А в нас нема чим, так ми так робимо.
Її сусідка Тетяна Гломозда говорить, вона також використовує залишки рослинності для перегною.
Це я складую туди, воно все перегниває. Я кожен год делю пополам. На одну половину складую у цьому году, а те, що вже год стояло, я його вивожу тачкою, ось на город на свій розкидала, воно все перегнило і таке його.
За словами Валерії Аніч, від початку року в екосистемах області сталося п'ятсот двадцять три пожежі. В результаті цього одна людина загинула та ще одна травмувалася.
Трагічний випадок стався в селі Анисів Іванівської територіальної громади Чернігівського району. вісімдесятисемирічний чоловік випалював суху рослинність, впав та отримав сто відсотків опіків тіла. Його доставили до лікарні, де він згодом помер. Також був випадок, коли жінка випалю-, випалювала суху рослинність, також вдихнула дим, впала та отримала сорок відсотків опіків тіла. Її також доставили до лікарні, де вона зараз і знаходиться.
Валерія Аніч пояснює, за спалювання рослинності та її залишків є адміністративна відповідальність.
На правопорушника буде складено адміністративний протокол за статтею сімдесят сім один частина перша «Самовільне випалювання сухої рослинності», що тягне за собою накладання штрафу на суму, на громадян на суму від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадову особу від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень.
Якщо штраф не сплатити протягом п'ятнадцяти днів, він збільшується вдвічі, каже Валерія Аніч. І далі документи передаються на виконавчу службу. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Кукурудзу, вирощену на фермерському господарстві біля Чернігова, яке перебувало під окупацією, експортують до Англії. Наразі триває підготовка документів, а перший врожай поїде до Лондона вже за кілька днів. Про це Суспільному розповів фермер Сергій Ременець. Кожен качан кукурудзи збирають вручну, а пакує спеціальна техніка. Подробиці дивіться далі в матеріалі.
Кожен качан кукурудзи зривають вручну і закидають на конвеєр.
На гектар йде п'ятдесят п'ять тисяч рослин. І ми всі ці рослини вручну садимо, потім висаджуємо розсадопосадочною машиною.
Звідти качани потрапляють в ящики, а далі у цех, де її чистять вручну. З одного гектару збирають п'ятдесят-шістдесят тисяч качанів.
Під кожен ряд у нас йде капельний полив. Ось він. Ось ряд, ось полив. Ось ряд, ось полив і так далі. І тому рослина, скажімо так, не нуждається ні в чому і достатньо отримує живлення. А в воді є всі необхідні для неї корисні речовини. На деяких рослинах навіть по два качани, тобто ми навіть зможемо зібрати ще другий качан, це доповнительний бонус, другий врожай.
чотирнадцять гектарів кукурудзи засадили поблизу Чернігова у селі Киселівка. Ці землі були під окупацією у березні дві тисячі двадцять другого року, а на базі підприємства жили росіяни. Через півтора роки після деокупації Чернігівщини на фермерському господарстві висадили кукурудзу, яку експортуватимуть до Англії, каже фермер Сергій Ременець.
Ми збираємо всі документи, готуємось до цього. У нас вже запрацювала холодильна камера до Лондона сім днів путі. У нас є контракт з лондонською компанією, і через декілька днів, я думаю, туди поїде перша українська кукурудза. Кожен качан нам треба зібрати вручну, тому що якщо його збирати, якось не знаю, чим його збирати, то він поб'ється. І тому цей транспортер ми побачили в Америці, збирають таку кукурудзу і замовили, і нам під замовлення в індивідуальній комплектації під вісім ящиків нам його зробили.
Я не знав, що у нас вирощують таку саму кукурудзу, яку експортують. Беру доволі таки часто, вона мені подобається, вона дуже цукрова.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Поки у мене все, бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся Суспільним.